А ще через 2 тижні подав документи до Черкаської міської ради. Виходив за цю саму трибуну і заявляв перед депутатами, що я представляю не лише свої інтереси як учасника бойових дій, а ще й громадянки Шевченко. І коли йому задавали питання, а хто така громадянка Шевченко, то він розповідав, що то спочатку вона нібито переселенка, потім вона волонтерка, виявилося його теща. Документи на ці дві земельні ділянки він подавав на вулицю Грибну, це мікрорайон Луначарського. Міська рада шість разів відмовляла і йому, і його тещі. Цей колишній правоохоронець, мусор, подавав документи шість разів. Закінчилося це тим, що він подав до суду. Ну, звичайно, суд в межах чинного законодавства дав йому позитивний висновок. Зараз Черкаська міська рада винна йому 8 тисяч. Судовий виконавець повідомляє Черкаську міську раду, що в разі відмови ми будемо винні йому 4 тисячі. Я розумію, що в межах закону ми йому не можемо відмовити ні йому, ні його тещі. Я тут виступаю для того, щоб, можливо, хтось із представників ЗМІ про це напише, щоб йому хоча б соромно було сусідам, може, та знайомим в очі дивитися. Тому що ніхто із сержантів, лейтенантів, які по дві, по три ротації відбули на блокпостах біля Новогеоргіївки, біля Луганському аеропорту, коли вони приїхали без бронежилетів, жоден із них ще не отримав земельної ділянки. Зате в нас отримують майори убезівці і всі решта. Дякую за увагу.
Депутат Михайлюк.